Всім привіт! З вами Сільвер. А тема в свою чергу дуже цікава. Найтоксичніші танки за всю історію гри. Не імбові, ні, а саме токсичні, які весь час псували, ну або псують донині танкістам настрій, які в процесі гри заважають цільовій аудиторії, і відкриває мій топ американська ПТшка п'ятого рівня Т шістдесят сім. Цей танк полюбили гравці, які свого часу вкачали вже не одну десятку і більш-менш навчились грати, не соромились заходити на низькі рівні і середні рівні, щоб як слід познущатися над новачками і слабкими гравцями, тим самим набиваючи собі красиві циферки статистики. Якщо чесно, навіть я таким був. Але прикол в тому, що це було актуально давним-давно, коли розробники ще остаточно не поховали пісочні рівні, і Т шістдесят сім був фаворитом. Цей маленький, шустренький, непомітний і з неймовірною скорострільною гарматою з'явилася ця ПТшка в дві тисячі дванадцятому році, патчі нуль сім два. І тоді, я скажу тобі по секрету, це був абсолютно інший танк. Та й також по секрету скажу, тоді була абсолютно інша гра. Після введення в гру за своїми характеристиками Т шістдесят сім відразу сподобався гравцям. Мало тоді хто на п'ятому рівні за лічені секунди міг розібрати в суху абсолютно будь-який танк однокласника. Т шістдесят сім в свою чергу якраз таки міг. Достатньо було тільки з'явитися якомусь тяжу на відкритій місцевості, як він моментально перетворився на решето. Ще плюс до всього, крім цього, було відмінне маскування. Ну, ПТ-САЛ все-таки. І на подив огляд триста сімдесят метрів. Щоб ти розумів, для п'ятого рівня це триндець. Т шістдесят сім сам собі світив, дамажив по своєму засвідченню і в свою чергу залишався непоміченим, тому що більшість техніки на цих рівнях в першу чергу тяжі, які далі свого знаряддя ніфіга не бачать. Та й до всього ця погонь була кущовим виповзнем, так як і була присутня чудова рухливість, можна було спокійно кататися від кущика до кущика. Метушня наводилась, повір мені. Ось їдеш ти на своєму могутньому ка ве один, і тебе починає клювати стріляючий кущ. Ух, їдеш, думаєш, зараз порвеш всіх, але в підсумку до цього стріляючого куща ти доїжджати не встигаєш. І коли твоя команда в середньому настрілювала на п'ятсот-шістсот шкоди, в кращому випадку Т шістдесят сім практично завжди настрілював не менше тисячі. Але апогей токсичності настав тоді, коли в кожній команді стало по три, а часом і чотири Т шістдесят сім. І найменша спроба прояву ініціативи здавалася моментальною відправкою в ангар. Досить було тільки засвітитися, як твій могутній тунчик моментально лопався. І найсумніше це було практично в кожному бою. Т шістдесят сім рвав пісочні рівні, страчував п'яті, шості, так псував повітря сімкам, що гравці були в захваті. Але ось всі інші не дуже, і розробники Т шістдесят сім потихеньку почали підпилювати. Спершу зрізали огляд до триста сорока метрів, стріляти по своєму засвідченню стало складніше. Пізніше збільшили розкид знаряддя, стрільба перестала бути такою комфортною, збільшили час зведення, а також зменшили швидкість заднього ходу. Кактусом, звісно, Т шістдесят сім після цього не став, але ось бридка токсичність розвіялася. До цього танка пропав інтерес і на середніх рівнях стало спокійніше. І до такої міри спокійніше, що там практично вже ніхто не грає. Йдемо далі. Ну а наступний апаратик ти дізнаєшся з тисячі. А якщо не дізнаєшся, то я тобі розкажу. Це преміумна німецька ПТшка сьомого рівня Е двадцять п'ять, просто в народі відома як блоха.
Ну або клоп. І що, невже цей танк теж токсик? Запитаєш ти, а я тобі розповім. Ще який токсик, але тільки в минулому. А як все починалося? Слухай, на дворі липень дві тисячі тринадцятого року виходить патч нуль вісімдесят сім, і вперше у продажу з'являється Е двадцять п'ять. На відміну від сьогоднішнього рандому, у далекі лампові часи преміум танки шостого-сьомого рівня також були іграбельні та користувалися попитом у гравців. Щоправда, тоді майже вся преміум техніка була гіршою за прокачаною, але Е двадцять п'ять виявився винятком. Ну, як ти розумієш, золоті запаси розробників від продажів почали збільшуватися, і паралельно з цим почала збільшуватись кількість Е двадцять п'ять в рандомі. Розробники природно оцінили всю ситуацію, і вже в патчі нуль дев'яносто п'ять ПТшку Е двадцять п'ять чортової матері виводять з продажу. Як то кажуть, хто встиг, той і з'їв. І після цього деякий час популярність Е двадцять п'ять збільшилася в десятки разів, тому що насправді апаратик був дуже ефективний. Відмінна рухливість, відмінне маскування, а найголовніше приголомшливий Д П М. І все частіше і частіше від гравців почали надходити запитання, коли ж введуть продаж Е двадцять п'ять. Грошенята на цей випадок уже було відкладено в мікрокредит, ну скільки ще чекати його, погодься. Було б логічним забабахати який-небудь жирненький аукціончик із цим танком, продавати коробочки за оверпрайсом, але сталося те, чого ніхто не очікував у дві тисячі п'ятнадцятому році. першого вересня стартував марафон на Е двадцять п'ять. Це був найбажаніший марафон на найефективніший танк на той час сьомого рівня. Радості гравців не було меж. Цього танчика можна отримати за безкоштовно. Марафони були тоді дуже складні. В той час онлайн у грі був космічним. Розробники були задоволені, і гравці були задоволені. Але, як ти вже зрозумів, до певного часу. Доти, доки всі не отримали Е двадцять п'ять в ангар. Перші дні після марафону їх було по п'ять штук у кожній команді. Ну нічого страшного, думали розробники, зараз гравці награються і все стане як раніше. Але минув місяць, минув другий, минуло півроку. Від кількості Е двадцять п'ять в рандомі не зменшувався. І чи варто тобі пояснювати, що при такій кількості клопів в рандомі грати було нереально? Сьомий рівень цими танками був просто заражений, а нерфити преміум техніку не можна. І згодом розробники неодноразово визнавали, що марафон на Е двадцять п'ять це була найбільша помилка. І ось як ти думаєш, як це все виправилося? Правильно, все виправив час. Приблизно через рік-два після марафону все вщухло, гравці награлися на Е двадцять п'ять, в рандомі стало менше і токсичність розвіялась. Але ось спогади не розвіються ніколи. Йдемо далі. А наступним у нас йде китайський важкий преміум танк восьмого рівня, який не так давно з'явився в рандомі. Точніше, той рік, Б З сто сімдесят шість, гроза сьомого рівня і всього картону в принципі. Токсик зведений в абсолют, і напевно зараз багато хто завижить. Авто, та кому ти гониш, я його розмотував на easy, крутив його. Ніякий це не токсик. Саме ти від нього зливався найпершим. Саме він тебе пенетрирував тисячу разів з першого пострілу. І саме цей танк розробники цілком серйозно хочуть понерфити, бо танк вийшов аж надто. А як усе починалося? Йшов новорічний наступ дві тисячі двадцять третього року, і новорічні коробочки були насправді такі собі. Американське амбт з вічною перезарядкою, нудотна Віпера, улюбленець багатьох гравців за версією, нібито непоганий ем сорок сім Improved, але все одно не те. Китаєць не викликав якогось інтересу. Подумаєш, черговий капелюх з фугасницею, будеш дамажити по триста шкоди раз двадцять секунд, фуфло коротше. А як тільки цей танчик почав з'являтися в рандомі, відразу у багатьох думка капітально змінилася. По-перше, Рухливість, ну начебто їде посередньо, але танк оснащений реактивними прискорювачами, завдяки яким він приїжджає на позицію на рівні з середніми танками. Ну якщо з обладнання на нього ставиш турбонагнітач, то якихось проблем із рухливістю як і не було. Друге — це броня, яка краще, ніж у прокачуваної десятки. Броня по зубах тільки дев'яткам і десяткам. На голоді. Лючки на башті є, але в них не попасти. Верхня лобова деталь міцна, ну а нижня лобова деталь, що нижня лобова деталь, він її практично ніколи не показує. Ну якщо він не дурень. Звісно, тому що гармата дозволяє грати від рельєфу. Ну гармата — це м'яко сказано, сто шістдесят міліметрів колоди, з КВНами мінус десять градусів. Шкоди за постріл на ББшках шістсот п'ятдесят одиниць, бронепробою двісті вісім міліметрів. Ну вся пишність полягає не в ББшках, а в голдових фугасиках, у яких середня шкода за постріл вісімсот одиниць, ну а бронепробиття двісті двадцять п'ять міліметрів. Цей китаєць за один постріл здатний ополовинити майже будь-який танк однокласників. Нормальненько так покалічити дев'яточку і з особливим збоченням принизити десятку. Всілякі леопардики, бачатики. Коли гравці побачили, що цей демон витворяє в рандомі, багато хто відразу розчехлив свої кредиточки і бігом купувати коробочки в надії вибити, надії вибити китайського бревномета. І якраз таки на це був весь розрахунок Б З сто сімдесят шість. Практично в соло витягнув новорічний наступ дві тисячі двадцять третього року. Якби не цей танк, мало б хто купував ці коробки в таких кількостях. Ну і коли цих танків було в рандомі небагато, було просто офігенно. Попався проти вісімок, взагалі наплювати, хто проти тебе грає. Важкий танк, середній, усі клацались як горіхи. Але як було приємно лупити кущових виповзнів. Попався проти дев'яточок, нічого страшного, двісті двадцять п'ять міліметрів і на них вистачало. Попався проти десяточок, граєш вже не так борзо. І чекаєш, коли якийсь стіловічок надто повірить в себе, і прописуєш йому в бортину на вісімсот, а потім після бою читаєш гнівне повідомлення. Який же ти бридкий донатер. Так було весело до тих пір, поки цих танчиків в рандомі не ставало все більше і більше. Виявляється, не тільки ти такий молодець і вмієш стріляти. Взвод із Б З сто сімдесят шість втрачав всіх. І хоч багато хто вже на Б З награлися, китайський бревномет все одно наводить метушню в рандомі і є найбільш токсичним танком на восьмому рівні. З високою ймовірністю в продажу він з'явиться не скоро. Но якщо ж все ж таки з'явиться, то це буде другий преміум танк, якого розробники понерфять офіційно.